Всім привіт! Мене звати Яна, мені 5 років. Я з міста Дрогобича. Я люблю малювати, співати і балетом займатися. Я займаюся у студії вже 6 місяців. Я ходжу в садочок і маю там багато друзів. Їх звати Домініка, Дарина, Соломія, Максим, Ромчик. Зараз нема ніякого улюбленця, але хочу собі хом'яка. Я роблю для мами з татом сюрпризи. Малюю і вирізаю для них подарунки. Минулого літа ми зі всією сім'єю поїхали у справжній похід. Мені дуже там сподобалось, і наступного літа знов поїду. Я маю знімальний досвід у фото та відеороботах. Я вивчаю англійську і німецьку мову. Також я гарно співаю і маю свій YouTube канал, приймаю участь в конкурсах, займаю призові місця. Дякую, до побачення. До зустрічі на зйомках.